В ефірі Evening News для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ще одна ділянка синьої гілки столичного метрополітену ризикує стати човниковою. Через просідання тунелів закриття загрожує Почайній і Тараса Шевченка. За інформацією першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворозника, ремонтні роботи на ділянці між станціями проведуть влітку. Чиновник заспокоює, мовляв, ніяких великих проблем не зафіксовано. Щоби жителі ще одного столичного району не залишилися відрізаними від решти міста, на час ремонту збираються організовувати човниковий рух одним із тунелів в обидві сторони. Крім того, «Київпастранс» має організувати додаткові наземні маршрути громадського транспорту. Нині проблемну ділянку між Почайною і Тараса Шевченка постійно контролюють. На тлі закриття старих станцій підземки на невідомий термін затягується і відкриття нових. Київський метрополітен планує оголосити тендер на продовження будівництва Сирецько-Печерської лінії у напрямку житлового масиву Виноградар. Рішення про це ухвалили після розриву договору з «Київметробудом». Ця компанія виграла тендер майже на 6 мільярдів гривень у 2018 році. За умовами угоди замовник мав право відмовитися від співпраці і вимагати відшкодувати збитки, якщо підрядник не розпочав роботи або виконує їх повільно. Тепер Київський метрополітен вимагає повернути йому аванс, а це 4 мільярди гривень. Нового підрядника оберуть через систему «Прозоро». Окрім власне будівництва, йому доведеться оцінити вже виконані роботи і передати правоохоронцям виявлені факти зловживань попередників. Нагадаю, за планами міської влади до 2025 року має бути прокладений майже кілометр тунелю в бік Виноградаря. Наразі готовність проєкту становить 15%. І поки проблеми метрополітену лише ускладнюють логістику киян, жителі Троєщини вже наступного року можуть отримати зручний маршрут у центр. У КМДА прогнозують повноцінний запуск руху на другому з'їзді Подільсько-Воскресенського мосту до середини наступного року. Новий з'їзд з'єднає переправу з вулицею Оноре де Бальзака. Щоправда, скористатися ним зможуть тільки водії спецтранспорту, бо зараз на шляхопровід допускають тільки їх та 111-й автобус. Він курсує між столичним середмістям і станцією метро «Лівобережна». Нагадаю, раніше Віталій Кличко вже обіцяв закінчити з'їзд на вулицю Бальзака у 2024 році, а також відремонтувати центральну садову вулицю на Русанівських садах до того ж терміну.
Окрім з'їзду з Подільського мосту на Троєщину, наступного року Київавтодор розраховує добудувати ще 17 важливих дорожніх об'єктів. Зокрема, закінчити реконструкцію Дегтярівського шляхопроводу і розв'язки на перехресті вулиць Богатирської і Полярної. Поставити крапку в капітальному ремонті тротуарів на вулицях Івасюка і Липківського та Повітрофлотському проспекті. У планах і капітальний ремонт кільцевої дороги від повороту з Вишневого до Жулянського шляхопроводу. А також реставраційні роботи на мосту метро, реконструкція шляхопроводу біля станції метро Дарниця і капітальний ремонт ще 4 мостів. 8,5 мільйонів гривень хоче витратити Київ на оновлення зупинок громадського транспорту. Тендер проведуть на початку року. Переможець має встановити 30 конструкцій, різних за формою і розміром, а саме 25 4-метрових і 5 завдовжки 6 метрів. У них має бути металевий каркас, лавка зі спинкою та сидінням із дерева, а підлога з керамічної або гранітної тротуарної плитки. Тож тепер, коли столичні автобуси зупинятимуться під час оголошення повітряної тривоги, кияни зі зручністю зможуть почекати на маршрутку. За час повномасштабного вторгнення росіян довкіллю Києва та області завдано збитків майже на 50 мільярдів гривень. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. Зазначають, що найбільшої шкоди зазнало повітря через горіння нафтобаз, торговельних складів та об'єктів енергетичної інфраструктури. Представники Держекоінспекції зазначають, що треба не лише покарати Росію за злочини проти довкілля, а й змусити її відшкодувати всю завдану шкоду. Адже відновити довкілля після впливу військової агресії стане тяжким завданням, що займе багато років. А от відновлення зруйнованого війною житла не лише триває, а й набирає обертів. Від сьогодні в застосунку «Дія» можна забронювати кошти на купівлю нового помешкання. Зробити це можуть ті, хто вже отримав сертифікат на житло і відмовився від права власності на зруйновану нерухомість. Щоби скористатися послугою, треба оновити «Дію» до останньої версії і перейти до розділу «Є відновлення». Для тих же, хто планує відбудувати знищене, на початку наступного року запустять реалізацію сертифікатів на придбання будматеріалів та замовлення робіт. Скандал із реставрацією пам'ятки національного значення келії Братського монастиря дійшов до Верховної Ради. Активісти звернулись до комітету містобудування, щоб там перевірили роботи на відповідність проєктній документації. Нагадаю, раніше поліція вже розпочала кримінальне провадження щодо порушень реставраційного завдання та самоправних робіт. Відповідальним за реконструкцію загрожує до 8 років ув'язнення, якщо їхню провину доведуть. Протистояння громади і керівництва Могилянки виникло через різні погляди на те, як відбувається оновлення історичної будівлі. Активісти вважають роботи незаконним руйнуванням пам'ятки, тоді ж як університет посилається на наявні дозволи, які нібито дають право на реставрацію.
У Києві стане безпечніше. Слідчі Дніпровського управління поліції затримали чоловіків, які вчиняли квартирні крадіжки. Зловмисниками виявилися 42-річний киянин та 28-річний житель області. Під час обшуків у них вилучили магнітні ключі, відмички, відеокамери, гроші в національній та іноземній валюті, а також ювелірні вироби. Розслідують причетність затриманих щонайменше до 6 пограбувань. Слідчі зазначають, до злочинів ті готувалися ретельно, за квартирами довго стежили. Після суду стежити вони зможуть хіба що за іншими в'язничними камерами і так до 8 років. Київ оновив температурний рекорд. Напередодні середньодобова температура повітря була плюс 5,9 градуса. Це на 1 десяту вище за рекорд 2015 року. У Центральній геофізичній обсерваторії зазначають, такі показники для грудня є надзвичайними і відповідають кінцю березня. Проте аномальне тепло не зупинить прихід нового року. Київський зоопарк прикрасив свою експозицію надзвичайними василісками. Ця виставка присвячена символу наступного 2024 року, який за китайським календарем є роком дракона. Не міфічні, а реальні рептилії відомі своєю здатністю бігати по поверхні води. Вони представлені в спеціальному тераріумі, поруч із яскравим акваріумом, де плавають неонові рибки. В адміністрації звіринця зазначають, відвідувачі можуть загадати заповітне бажання і зарядитися силою дракона на весь наступний рік. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.